В прошлом году здесь, да, вот как можете посмотреть, очень красиво посадка, прекрасная травка, ну, в принципе, красивое место. Теперь вот можете посмотреть, пришли вот буквально недавно весной, и такая безобразная картина варварства.
Врятувати курган від тотального розкрадання допоміг звичайний донечанин Олександр. Чоловік щодня проходить повз курган на роботу. Кілька тижнів тому помітив розкопки, про що одразу повідомив краєзнавців.
Здесь самое глубокое место. Видно, они, э, черные археологи, хотят раскопать погребальную камеру этого кургана. В этом месте люди, которые копали курган, явно обнаружили какой-то предмет, потому как они раскопали полость, которая, ну, идет, не находится в основном траншеи.
Усього за кілька тижнів чорні археологи вирили траншею завдовжки близько одинадцяти метрів. Краєзнавці не виключають, розкрадачам таки вдалося знайти цінні речі. Проте, судячи з розкопок, до поховальної камери шукачі скарбів не дісталися.
Как правило, погребальная камера, она находится ниже курганной насыпи, э, значит, э, под, под самой насыпью, но следов при осмотре э, вот этих разрушений мы не обнаружили.
Мы, археологи, находим десятки таких погребений при раскопках курганов, они дают огромную информацию.
Краєзнавці називають кургани капсулами часу, в яких зафіксована історія давніх цивілізацій. Таких місць поховань лише на Донеччині понад вісім тисяч. Більшість археологи не встигають дослідити, бо кургани розкрадені копачами, а знайдені артефакти прикрашають приватні колекції.
Их, очевидно, очевидно, на местах крышуют э, представители местных властей, потому что невозможно на сто процентов в сельской местности копать с привлечением механизмов или даже копать ямы без механизмов лопатами, чтобы это как-то не видели местные.
Зруйнований курган – один із найбільших. Його діаметр сягає сорока метрів. Фактом його розграбування зацікавилась районна прокуратура.
Після того, як ми получимо дану інформацію, буде вирішено питання щодо внесення даного факту до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто порушено кримінальне провадження. За дані факти Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність за статтею двісті дев'яносто восьмою Кримінального кодексу України, відповідальність сурова до восьми років позбавлення волі.
Найближчим часом краєзнавці планують розпочати розкопки на зруйнованому кургані. Все, що лишилося після чорних археологів, обіцяють передати до музею. Юлія Бушко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.